Всім привіт! Привіт з Кременця. Вибачайте, трошки <clears throat> вітерець буде задувати мікрофон, але буду кричати голосніше, ближче, ближче тримати телефон до себе. Я заїхав в магазин прикупитися трошки продуктів і не втримався зняти для вас відео. Погода зйомочна, трошки вітер, правда. Вот. Як завжди, в Кременці е, є на що подивитися, є що показати. Наша полкова церква. Е, ну, не буду вдарятися в історію, по ній буде цікаво. У мене є дуже хороший колега, місцевий краєзнавець. Він розкаже вам більше, причому майже договорено з ним про інтерв'ю. Вот. І не тільки інтерв'ю, а якби співпрацю, надіюсь. Вот. А я знаходжуся тут на такому пагорбі напроти Ж Д вокзалу нашого. Е, говорять в Кременці старші люди, що цей пагорб насипали євреї вручну. Е, їх просто заставляли робити яку-небудь безтолкову роботу фашисти під час окупації фашистської. От. І цей пагорб був крутіший, насипаний. Ну, вже за радянської влади його розрівняли і тут зробили такий, от це вже зовсім недавно посаджений парк. Тут стояв пам'ятник на, на постаменті. По-моєму, що це був Богдан Хмельницький. І щось таке, ну я то, то не відповідаю за те, бо я точно не пам'ятаю, його переставили, вон там видно за йолками на Ж Д вокзалі. По-моєму, що його туди переставили, а постамент остався пустий. Можна залізти, постояти самому, але нема здоров'я, ні бажання. Вот. Але історія в мене, як завжди, піде зовсім про інше. А саме, а саме, е, історія пов'язана ось з цим приміщенням, чи з цією фірмою, чи з цією організацією, як то правильно сказати. Е, це наша, е, це наша колишня табачна або тютюнова фабрика. Ну, говорю мовою оригіналу, у нас це називається табачна. Всі знають, табачка, табачна. От. Е, і не повірите, з чим вона пов'язана. Вона пов'язана з зйомками художнього фільму «Червоний без лінії фронту». А чого? А діло в тому, що саме тут, на території цієї колишньої організації, яка почти пустує, давним-давно тут нічого, ну за моєю пам'яті тут нічого не робиться, там десь якесь приміщення, щось там орендують, ну то не столь важно. Коротше, е, на території цієї самої фабрики було виділене е, місце під склад для телевізійної зйомочної групи. Ну і якщо хто дивився уважно мої колишні відео, то е, я е, якби мене <laughs> запросили для консультації Е, працівники студії для консультації по їхньому реквізиту, який вони привезли по нашій тематиці для зйомок фільмів. Вот. Ну і така історія. Історія про кіноляпи. Вот. Значить, при-, прийшли ми тут, зустрілися, відкрили склад, е- і в складі стоять вози. Ну, щоб вам, як би то вам сказати, оце буде кіноляп, якщо колись той фільм вийде. Я надію, що він колись вийде, бо ж гроші виділені, е, все відзнято, наскільки я знаю. От, е, цього. Буде там стопроцентний кіноляп в тому, що вози вони привезли е, з, з Херсонщини, Миколаївщини. Вони специфічні, в нас таких возів ніколи не було. Е, от, е, ну, віз є віз, ви скажете, а що то віз? Ну да, можна сказати, що Запорожець і Мерседес, то теж є легкова машина, але то є дві різні штуки. Так само і про возів. От. Причому на, на той період, як їздили багато людей на возах, саме так воно і працювало. От. Е, <laughs> що були вози, були карети, були брички, фаетони, було всякого плану добро. От. І от така ситуація. Я їх відговарював знімати з тими возами. Кажу, у нас вози того періоду абсолютно інакші. Маю залізобетонні докази, є маса фотографій е, старого Кременця, де є на фотографіях, на яких возах їздило у нас населення в той період, особливо в період, е, коли цей червоний тут в Кременці був по, по сценарію. От. Ну, вони мене не послухали, знімали з тими своїми возами. От. А я їм ще наводив приклади такого кіноляпу, що, що, що саме кіноляп, е, що саме торкається саме мене. От, е, тобто, що я його замітив. Може, не тільки я, але я замітив. От. Так, е, є такий фільм е, Ати, Атилла вождь гунів, от то то задуває. Е, зараз попробую зайти, туди трохи затишніше. Атілла вождь гунів. І там така ситуація, ну, цікавий фільм, він історичний, як там для кого, ну, мені було цікаво його подивитися. Але там, ой-ой-ой-ой, там така історія, значить, е, цей Атілла е, десь там ввечері сидить е, е, біля костра, е, курить люльку і, е, значить, вперся так плечима в воза, а в возі колесо.
Колхозне, молоткове, як кажуть, ну, в нас сказали на них, або молоткові, або колхозні, або казьонні колеса. Ще й такого червоного кольору, як їх фарбували на радянських е, фабриках. От. От такий кіноляп. Я рахую, що то, як на мою думку, то серйозний кіноляп. Ну, звичайно, якщо хтось дивиться в той фільм, хтось городський і абсолютно не розбирається тому, тому там по барабану яке те колесо. Ну, але я рахую, якщо знімається історичний фільм, то, е, як воно називається? Ну, коротше, речі, які використовуються для зйомки, мусять бути максимально подібні до оригінальних. Нехай вони будуть там репліки, підробки, але щось таке, ну, не таке ж жорстке, жорстка така лажа. От. От така ситуація про кіноляпи, Кременець. Як завжди, наговорив багато, змішано. Ну, така в мене специфіка зйомок мого каналу. Дивіться, лайкайте, шмайкайте, можете там, як то, хе, коротше, йопкайте, як щось не подобається, а може кому щось цікаво. Е- До речі, е- я брав участь в пошуку скарбавців на цій фірмі колись, дуже давно. Аж хочете знати, що було, чи знайшли, чи не знайшли, знайшли скільки, як поділили, пишіть, відзніму ще добавочне відео. Бувайте здорові!